В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. У день народження В'ячеслава Чорновола кілька десятків чоловіків з прапорами народного руху пікетували Генпрокуратуру. Активісти вимагали взяти під контроль розслідування обставин загибелі легендарного політика та громадського діяча. І також притягнути до відповідальності винних у смерті Георгія Гонгадзе та майданівців з Небесної Сотні. На акції був присутній син лідера народного руху Тарас Чорновол.
Мені здається, ні в кого ніколи не виникало сумніву, що це не була звичайна аварія. Слідча справа 91 том. 91 том, уявіть собі, звичайна аварія, як вони коректують, 91 том гігантських об'ємних матеріалів. В них видно абсолютно все, що це не могла бути звичайна аварія. Видно підтасовування.
Не расследуют дело о Черноволу, Небесной Сотни и Гонгадзе. И мы хотим, чтобы его дело расследовали дальше, ну, дали ему ход.
У Харкові 200 активістів пікетують міськраду, вимагають відставки мера Геннадія Кернеса. Активісти перекрили виїзди з міста та площу Конституції. Між пікетувальниками і будівлею міської ради живий паркан з міліціонерів, а усередині укріплення з мішків із піском. Патріоти намагалися потрапити до сесійної зали. Спершу нібито отримали дозвіл на прохід 5 мітингувальників, однак ті так і не змогли потрапити на засідання сесії. Потім люди намагалися прорвати міліцейський кордон. Є постраждалі. 85-річна жінка не втрималася на ногах та впала і вдарилася головою. Попри гвалт ззовні, Кернес таки відкрив сесію. За ніч бойовики обстріляли військових 25 разів. Це своєрідний антирекорд оголошеного режиму тиші. У хід йшла артилерія, з градів терористи цілили по військовим біля міста Гірське, що на Луганщині. Знову стріляли по терміналу Донецького аеропорту та позиціях сил АТО у 13 населених пунктах на сході України. Продовжують бойовики і повітряну розвідку на безпілотниках.
На Маріупольському напрямку активізувалися польоти безпілотних літальних апаратів. З 16:50 і до 22:25 вчорашнього дня безпілотники було помічено 6 разів у небі над Талаківкою, Сартаною, Черненко і Гнутове. Варто зазначити, що українські військовослужбовці продовжують укріплювати свої позиції та відновлювати боєздатність.
У районі Новоазовська російська диверсійно-розвідувальна група потрапила у засідку. Кілька російських військових загинули, їхній командир поранений. Про це повідомив координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Росіяни потрапили у засідку на контрольованій бойовиками території. Водночас на Донбас прибули близько 500 солдатів та найманців із Росії. 100 із них нині у Петровському районі Донецька. Російські військові екіпіровані під бойовиків ДНР. Крім того, в районі Сніжного зафіксовано переміщення до 400 російських найманців, які пройшли підготовку у навчальному таборі у Ростові. Тим часом в район Бахмутівської траси терористи перекинули до 5 бойових броньованих машин та конвой постачання. Сьогодні о 15-й годині у Мінську має розпочатися засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання конфлікту на Донбасі. У Мінськ вже прибули екс-президент України Леонід Кучма та посол Росії Михайло Зурабов. Представниця ОБСЄ Хайді Тальявіні заявила, що на цій зустрічі обговорять 4 блоки питань. Йдеться про припинення вогню між сторонами, відвід з обох боків важкого озброєння, обмін полоненими всіх на всіх, а також доставка гуманітарних вантажів на підконтрольні бойовиками території для недопущення гуманітарної катастрофи. Від України на перемовинах буде і Віктор Медведчук, лідер проросійської партії «Український вибір» та кум Путіна. Він опікуватиметься питанням обміну полоненими. Очікується, що друга зустріч у Мінську відбудеться 26 грудня. Україна – одна з найбільш небезпечних держав для журналістів. У 2014 році тут загинули 7 співробітників ЗМІ. Про це повідомив Міжнародний комітет захисту журналістів. Усі втратили життя на сході України внаслідок військових дій через агресію Росії. Серед них 5 росіян, італієць та українець. Усі смерті сталися на контрольованій бойовиками території. Разом з тим, статистика не враховує вбивство В'ячеслава Веремія у Києві під час Майдану. Найбільше журналістів загинули у Сирії, не менше 17 людей. В Іраку говорять про 5 смертей. Дивіться, хто заговорив. Віктор Янукович дав розлоге інтерв'ю російському виданню «Аргументи і факти». Він натякнув, що розгін Євромайдану організував колишній глава адміністрації президента, а нині нардеп Сергій Льовочкін. За словами Януковича, розгін активістів був провокацією проти нього для того, щоб перенести мирні акції протесту в радикальне русло. А за розстрілом Небесної Сотні стоять стрільці Майдану, певен він. Крім того, Янукович відхрещується від мільярдів доларів на його закордонних рахунках і переконує, що не фінансує бойовиків на Донбасі.
Крим повністю залишився без електропостачання. Світла нема в жодному місті півострову, включно з Сімферополем. Знеструмлені магістральні лінії зв'язку і стратегічні об'єкти, аеропорти та вокзали. З перебоями працює мобільний зв'язок, на дорогах затори та аварії через непрацюючі світлофори. Так званий міністр енергетики Сергій Єгоров у відключенні електрики звинуватив Україну. Пояснити ситуацію в Крименерго не вдається, телефони кол-центру не відповідають. Останніми днями у Криму відбулися часткові аварійні відключення. Раніше самопроголошена влада Криму заявляла про намір націоналізувати компанію «Крименерго», яка належить Ренату Ахметову. Арсен Аваков пообіцяв, що до весни з київських доріг зникнуть даїшники. Глава МВС на своїй сторінці у Фейсбук анонсував створення патрульної поліцейської служби. Вона буде з новими підходами, правилами та новими людьми. З 20 січня почнуть набір на навчання в нову патрульну службу Києва. Буде конкурсний відбір та тестування, 3 місяці жорсткого тренінгу та навчання. Далі знову тести. І ті, хто пройдуть усі випробування, навесні служитимуть у патрульній поліцейській службі, пише Аваков. Потім реформа відбудеться і в інших містах України. Президент Петро Порошенко відправив у відставку 77 очільників районних адміністрацій. Відповідні розпорядження опубліковані на сайті глави держави. Звільнено глави райцентрів з 18 регіонів країни. Нагадаю, раніше Порошенко звільнив заступника глави СБУ. НАТО не збирається найближчим часом приймати Україну до Північно-Атлантичного альянсу. Про це генсек організації Єнс Столтенберг заявив в інтерв'ю норвезькому телеканалу НРК. Він наголосив, необхідно провести серйозні реформи в обороні, у боротьбі з корупцією та держзакупівлі, перш ніж Україна зможе подати заявку на членство. Столтенберг не став прогнозувати, як довго триватиме процес важких реформ. За його словами, самі українці вважають, що на це піде не менше 6 років.
Convoys, which we have seen.
1 мільярд 650 мільйонів доларів НАК «Нафтогаз Україна» перерахував «Газпрому» як оплату за блакитне паливо. Це гроші за отримані і неоплачені раніше обсяги газу. Таким чином, згідно досягнутим у Брюсселі домовленостям, «Нафтогаз» двома траншами виплатив 3 мільярди 100 мільйонів доларів. Це гроші за блакитне паливо, поставлене «Газпромом» у листопаді-грудні минулого і квітні-червні цього року. У НАК нагадують, перший платіж у 1 мільярд 450 мільйонів перерахували 4 листопада.
Міжнародна рейтингова агенція Moody's знизила кредитний рейтинг по депозитам компанії «Газпром» та її дочірніх структур і дає негативний прогноз. Пояснюють це тим, що операційне середовище в Росії різко погіршилося, зріс ризик того, що економічний спад буде більш серйозним та тривалим, аніж раніше передбачали міжнародні експерти. А напередодні екс-міністр фінансів Росії Олексій Кудрін прогнозував, що наступного року рейтинг Росії знизиться до сміттєвого рівня і почнуться протести, що, можливо, матимуть і політичні наслідки. Погіршення погодних умов обіцяють синоптики, а саме мокрий сніг з дощами та штормовий вітер силою до 22 метрів на секунду, у Карпатах до 25 метрів. Температура повітря вночі близько нуля, на півночі і сході 0,2 морозу. Вдень очікується до плюс 3, плюс 9 на півдні до 12 тепла. В західній частині країни переважно дощі, а з п'ятниці в Україну прийде похолодання і температура повітря поступово знизиться вночі до 6 морозу, на північному сході до мінус 12, а вдень до 5 градусів морозу. Періодично очікуються тумани та мряка. Надзвичайно потужна повінь паралізувала північні та східні райони Малайзії. Унаслідок негоди щонайменше 4 людини загинули, близько 60 тисяч евакуйовані. Десятки автошляхів закриті, сполучення між містами перервано. До ліквідації наслідків стихій влада залучила рятувальні служби, правоохоронців та військових. Повінь вже називають найбільшою за останні 10 років. А за прогнозами метеорологів, у найближчі дні вона може посилитися через погіршення погодних умов. У Сполучених Штатах 4 людини стали жертвами смерчу. Потужний торнадо вирує у штаті Міссісіпі. Більше 10 людей поранені. Удар стихії зруйнував і пошкодив багато будинків і призвів до масових відключень електроенергії. Без світла лишилося 8 тисяч людей. Губернатор Міссісіпі Філ Брайант оголосив запровадження у штаті надзвичайного стану. Кілька смерчів також сформувалися на території південних штатів Луїзіана, Джорджія, Алабама та Флорида. У Києві визначали найкращу школу України. Помірятися силою розуму зібралися 4 команди-фіналісти з різних регіонів країни. Завдання для школярів підготувала Мала академія наук. Учні не лише мали відповісти на теоретичні запитання, а й виконати експерименти. Хто ж переміг, дивіться у сюжеті.
Команда з Добропілля, що на Донеччині, підкорила зал яскравим музичним привітанням та вже в першому раунді вирвалась у лідери. Вже п'ятий рік поспіль команда змагається за першість у Малій академії наук, але до фіналу потрапила вперше і налаштована лише на перемогу.
Уверенный, готовы победить, готовы, готовились усердно. Надеемся, что все сегодня будет хорошо. Я не скажу, что есть именно по определенному предмету сильнее сторона. Все довольно хорошо знают каждый предмет. Ну, наверное, наша сила в единстве.
Бойовий настрій і у команди з Луцька. Учні ліцею з посиленою фізичною підготовкою приїхали довести. У них міцними є не лише тіло, а й розум.
Колись Адріано Челентано написав пісню про урбанізацію. Називалась вона «30-поверхове дерево», здається, і в завданні говорилося, що ця пісня надихнула декількох архітекторів на створення хмарочосу. І що це був за хмарочос? І де він був побудований?
Зазвичай турнір проходить за п'ятьма напрямками. В основному це природничі науки. Усі завдання учні отримали в інтерактивній формі. Головна мета заходу – навчити дітей оперативно знаходити правильні відповіді у шаленому потоці інформації.
Очному режимі будуть працювати у відповідях на запитання та в деяких демонстраціях, скажімо, які ми будемо презентувати. Я сьогодні очікую досить непоганої гри, оскільки турнір вже протягом 5 років проходить. І ці команди, які потрапили у фінал сьогодні, це команди, які беруть участь вже 5 років. Тобто вони піднімалися від учасника, фактично сьогодні вже є фіналістами.
І після двогодинних змагань ось вони, учні найкращої школи України. У турнірі Малої академії перемогла збірна Кременчуцького ліцею. На другому місці команда з Добропілля. Третю позицію розділили команди з Волині «Золоті шаврони» та «Імпульс». Інна Гоголь, Сергій Наконечний, ТVi.
Людина може колонізувати Венеру раніше за Марс. Принаймні так вважають в американському космічному агентстві. Летіти до другої від Сонця планети удвічі менше, ніж до Марсу. Щоправда, тиск на поверхні Венери становить 92 атмосфери, а температура 500 градусів Цельсія. Тому колонізувати пропонують не суходіл, а небо. На висоті близько 50 кілометрів тиск нормалізується до земного, а температура становить лише 75 градусів. Освоювати атмосферу Венери планують на спеціальних дирижаблях, а також будувати літаючі станції. Святвечір відзначають сьогодні римо-католики. За традицією, цей день накривають святковий пісний стіл, а також встановлюють та прикрашають ялинку, готуючись до завтрашнього Різдва. А от в мексиканському місті Оахака різдвяну традицію використали з благодійною екологічною метою. Там ялинку зробили із пластикових пляшок. Їх на 7-метрову конструкцію пішло понад 3,5 тисячі. Таким чином, тутешні захисники природи борються із засміченням міста та місцевої річки. А також пропагують переробку і повторне використання пластику та іншої сировини.
Це поки всі новини. Більше дивіться вже о 13-й. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.